Знаєте, я якраз про це формулювання хотів би і розпитати, до Олеся Донія зараз звернутися, тому що насправді от сказати цих два слова «свобода Росії», кожен по-своєму їх може розуміти, і для, кожен, для, для кожної окремої людини значення вкладається своє. Але те, що ми зараз почули от від Олексія Барановського, наскільки це збігається з баченням, е, безпековим баченням України, України повоєнної, України безпечної, і чи дійсно можна їх ставити в ряд там абсолютних наших союзників, чи, чи не так?
Ну, важлива тема, її можна присвятити mm. і, і всі дві години. Давайте от за конкретного цього рейда. Важлива дуже пропагандистська зараз функція і в контрпропаганді російській. З точки військової тактики, чесно кажучи, я би обирав би інший варіант, але, очевидно, ну, мабуть, в армії там, там видніше, але я обирав би варіант е, не робити наскоки час від часу на Курщину, Білгородщину, Вороччину, а все-таки зробити потужний рейд в е, тил угруповання, яке знаходиться на Луганській, в Луганській області, через якраз Білгородщину, тому що якщо ми не можемо прорвати поки що, на жаль, їхні редути, то пройти через російську територію теоретично це було б можливо. А зараз, якщо робити наскоки час від часу, то будуть туди притягнені резерви російські, і ця можливість у нас буде вичерпана. Але ще раз кажу, можливо, можливо, що ну, резерви будуть підтягнуті, а у нас буде, не буде в подальшому можливості пройти в тил.
Так може в цьому і мета? Відтягти резерви?
Тому тут питання, ну, дискусійне, але це нехай дискутують в Генштабі. Я про іншу тему готовий зараз поговорити, про дуже важливу тему, про мобілізаційний ресурс. Дивіться, Росія на першому особливому етапі надзвичайно потужно, на жаль, для нас використовувала український мобілізаційний ресурс, тобто біологічний український ресурс в боротьбі ж проти України. Тобто до третини жертв з російського боку це були етнічні українці, колишні українські громадяни, які прийшли на бік ворога, стали колаборантами. Так званий Л Н Р Д Н Р, там же мобілізовані з Автономної Республіки Крим, з Севастополя і не лише з Чорноморського флоту, і перебіжчики, офіцери, які ще з дев'яносто першого року. До третини жертв з їхнього боку це були українці. Окрім того, вони ще берегли етнічний російський ресурс, на першому етапі потужно використовували якраз угруповання з автономних регіонів. Чечня, Тива, Бурятія і таке інше. Україна до останнього моменту слабо використовувала російський мобілізаційний ресурс в боротьбі з Росією. Досвід Першої і Другої світової війн показує, що держави, навіть великі і потужні, вони вдавалися до таких ресурсів. Ну, наприклад, Перша світова війна. Німеччина творила з полонених російських підданих дві дивізії з українців. Сірих жупанників і синіх жупанників. Тобто вони зробили табори за етнічною ознакою, провели там пропагандистську роботу і наважились дати зброю.
Аналогічно були е, польські е, е, утворення в багатьох, до речі, е, арміях світу. В Російській імперії проти Німеччини, проти Австро-Угорщини теж робилися е, етнічні підрозділи. Я до чого веду? Що нам, у нас е, е, ну, менший біологічний ресурс і мобілізаційний потенціал. Нам потрібно якомога більше використовувати ресурс, як мінімум, е, етнічних е, околиць Росії. Тобто, якщо ми мріємо, говоримо про розвал Росії, то потрібно ще щось робити. На цей момент у нас наявний з Білорусі в полк Калиновського, та наявний, менш чисельний е, легіон е, з Вільна Росія. Е, Нам необхідні ще етнічні різноманітні угруповання, е, потрібна окрема пропаганда серед полонених, можливо збирати в інших е, регіонах. Тобто робити заділ для от того теоретично для нас бажаного сценарія розвалу Росії на етнічні, хоча б на етнічні структури, на етнічні субелементи. Але для цього потрібно робити. Сподіваюся, що поступово-поступово в українській армії такі підрозділи будуть створюватися більше.